Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Так, тут мені хазяїн зараз допомагає. Хочу з вами сьогодні поділитися своєю новенькою покупочкою. По-перше, хочу показати, Джонс, уйди, за ціну. Цимбідіум дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Це вообще, вообще даром для цимбідіумів. І ось я ще й пленочку не знімала. Дивіться, яка тут краса. Я вже сказала, Альона, ніяких цимбідіумів хватить вже. Оці ось тут ось стоять, <laughs> зрощують, вони ж то розростаються. Але цього красення я дуже-дуже давно, ну як хотіла, це одна із хотілочок, ну він в такій продажі ніколи не було, його продавали тільки самим підлітком і дуже дорого. Який в нього запах, щас холодно у нас тут, в мене щас плюс вісім тут, але як же він чарівно пахне. О, ті, хто по цим відео може мене зрозуміти. І він дуже, я не думала, що він такий великий. Я щось його уявляла поменше. Але який він красунчик. Давай. І, щоб ви розуміли, майже метр. Майже метр мені більше, як наполовину мене. Так, зараз зніму оцей целофан, я його тільки привезла. В простому квіточному в Ашані, е, квіточному, ну, в супермаркеті в Ашані їх зараз викинули. Ну, це і сезон цимбідіумів. Ну і хазяїн тут, да? Джонс? А? Джонс? Кс-кс. Обнюхаєш новинку. Так, ось такі два квітоноси. Давайте будемо милуватися. На жаль, на жаль, сьогодні немає сонечка. Ви представляєте, який би він був красень на сонечку. Боже, який він величезний. Гігантський. Я вже кажу, все, Альона, ніяких цимбідіумів, ніде нічого. Ну, як я його побачила, <laughs> у мене руки затряслись. Ой, скажете, ти зовсім больна. Куди, куди? Ну, таку красу гріх було не взяти. А ще за такі ціни, щоб ви розуміли, в квіткових магазинах вони від п'ятдесяти євро. А це за двадцять євро. Зараз такі фаленопсиси по, по такій ціні продають в середньому. Ну, вибачайте за звуки, Джонс упаковкою грається. Ой-ой-ой. Запах такий, Дуже приємний, дуже він присутній. Ну, все, все при ньому, все при ньому. Я не могла його, не змогла його залишити там. Красунчик. Надіюсь, і вам він так само подобається, <laughs> як і мені. Ну, отуди, до кучки. У мене вже два нових відквіло, ще хочу вам показати. Два нових відквіло, о, відкві, відкрило квітоносики. Якщо ви бачили шорт розовенький, я його е, зробила, як він відкривався. А це всі мої ще квітнуть. Поставила його до кучі. Дивіться, наскільки він вищий за мої. Хоча мої вже, ну, якби величенькі в них квітоносики, вони витягують. А цей, ну і він пряменький, звісно. І це в розмасі, це найбільша квітка, виходить, із цимбідіумів. Цей здоровий, це також новенький, ви пам'ятаєте, але він більш збитий такий. А цей такий розмашистий, розмашистий красунчик. Ось такі, <laughs> ось така поляночка збирається, збирається потихеньку. Там ще три на підході, надіюсь, до кінця січня розкриються. А поки що я милуюсь. Ну і надіюсь, і ви зі мною моїми красенями. Так, вже шкоду зробив. Ну, давайте ще раз. Всім гарного дня, всім пока-пока. Слава Україні!